Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу України, про її красу і особливості. Відгадайте, будь ласка, загадку. Його не вичерпать нікому і не засипати піском. На ньому не зробити стежку, щоб йти пішком. Воно безкрайне, синє, і хвилі все біжуть, і кораблі красиві по водній гладі йдуть. Землі нашої України омиваються морями. Їх два – Чорне море та Азовське море. Морська вода солона. У морі ростуть водорості. Водяться різноманітні риби. До берега іноді підпливають дельфіни. Повітря біля моря чисте і свіже. Тому тут гарно відпочивати та оздоровлюватися. А ви з батьками їздили влітку відпочивати на море? Слідуюча загадка. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що це? Так, це річка. В Україні протікає багато річок та струмків. У кожної річки своя дорога. Взимку річки скуті льодом, але під ним тече вода. В Україні річки – це народне багатство.
З давніх давен люди жили біля річок, брали з них воду, ловили рибу. Зараз на великих річках побудовані електростанції, які дають нам електричний струм. Наше місто побудовано на березі найбільшої річки України і називається вона Дніпро. Відгадайте загадку. Білу сніжну шапку маєм, чолом ми небо підпираєм. Що це? Правильно, це гори. В Україні є Карпатські гори і Кримські гори. Це Карпати. А це Кримські гори. В Карпатах багато хвойних та листяних лісів. В лісах живе багато тварин, птахів, комах. В Карпати люди приїжджають на оздоровлення, тому тут багато санаторіїв, баз відпочинку. А ще Україна багата своїми полями. На полях вирощують і зернові культури, і овочі. Ось і підійшло наше заняття до кінця. Сподобалася вам подорож? До побачення!